Президент Фінляндії заявив, що обрання Трампа не матиме негайного впливу на військову допомогу Україні, що Дональд Трамп не здасть Україну Путіну. Водночас прем'єр Швеції попереджає про ризики зменшення підтримки України після перемоги Трампа. Всіх у світі тепер цікавить, як же себе поводитиме новий президент Сполучених Штатів Америки. В цьому і розбиратимось далі. Маю на зв'язку Миколу Волківського, політолога міжнародного і президента Першого міжнародного фонду розвитку України. Пане Миколо, добрий день.
Доброго дня, щиро вітаю.
Перемогу Трампа вже перетравили, прийняли як факт. Тепер виникає питання, якими будуть перші кроки президента Сполучених Штатів, майбутнього поки що президента, і, і, і якими і коли, власне. На вашу думку, чи в Трампа є план дій щодо України?
Ну, я хочу сказати свої особисті спостереження, які е, я бачив впродовж останніх трьох місяців і двічі був запрошений на виступ президента Трампа, де я міг зробити і включити так званий компаративний порівняльний аспект відносно тої риторики, яка, риторики, яка була присутня у Камали Харріс. Зрозуміло, що своїм електоратом Дональд Трамп чітко не популяризував чи не деталізував ті ідеї, які він хоче імплементувати в зовнішньополітичному векторі. І це цілком зрозуміло, тому що найбільший акцент він якраз таки робив на внутрішньополітичних питаннях, на внутрішній стабільності, безпеки кордонів і інше. Але часто він згадував якраз таки, що він завершить війну, але ніколи не деталізував чіткий план. А своїм особистим спостереженням і спілкуванням з електоратом Трампа, це було на початку вересня в штаті Вісконсін, в округу Мосіні, а також в кінці вересня місяця в Вілмінгтоні, в Північній Кароліні, то дійсно настрої були зрозумілі, що потрібно війну, війну завершувати, і зрозуміло, що якраз таки електорат був налаштований на цю риторику, яку сповідував Трамп. Але зрозуміло, що після дванадцятого вересня ми це всі бачили, і про це говорять аналітики після дебатів. Тема взагалі України і тема взагалі зовнішньополітичного вектору, вона увійшла на, на другий план, і якраз таки не вон, не вона була вирішальною точкою того, що зіграло на результат волевиявлення народу Сполучених Штатів. Зрозуміло, що е, багато хто зараз може говорити про те, якою буде дієвою чи ні е, так звана transitional government перехідного уряду і так званого офісу President-elect, але зрозуміло, що ті заяви, які Трамп сповідував і Джей Ді Венс впродовж останнього часу, маючи на увазі завершення війни, я думаю, він почне зараз активно е, на них акцентувати увагу вже там найближчий час. Зрозуміло, що в Флориді сьогодні тиша, спокій, Настрій позитивний. У Вашингтоні теж дуже спокійно, тихо, немає жодних протестів, про що попереджали поліціянти і безпека взагалі в округу Колумбія. Наприклад, вчора спостерігав, що під час в'їзду в Вашингтон дуже багато поліції за межами міста стояло, буцімто там чекало, що можуть бути якісь провокації. Зрозуміло, що порушень, теж фальсифікацій великих не було помічено, вибори, вибори пройшли демократично, народ Сполучених Штатів демократично прийняв результати цих виборів. До цього часу ми ще не знаємо, якою буде риторика і перші заяви Камали Харріс, але зрозуміло, що потрібно буде нормалізувати будь-які зараз відносини до двадцятого січня з Офісом новообраного президента і якраз таки зробити все, щоб і Сенат, і Конгрес Сполучених Штатів ті питання, які Україна знайшов, знайшов консенсусне рішення і прийняв. Тому що на цьому зараз якраз таки найбільше заакцентована увага. Ну і якщо сказати те, якою його буде політика там по відношенню і до Ірану, до Китаю, до Ізраїлю, то ми розуміємо, що прем'єр-міністр Нетаньяху один із перших привітав е, Трампа з перемогою. Ми пам'ятаємо е, е, і візити е, до Мар-а-Лаго під час саміту НАТО, який відбувався влітку цього року, е, Віктора Орбана. Ми бачимо заяви інших політиків, тому я думаю, що світ сприймав це демократично, волевиявлення пройшло демократично, а якою буде політика в зовнішньополітичній цій парадигмі, ми побачимо найближчим часом. Але найбільше все ж таки електорат цікавили питання, які всередині держави. І це я дійсно помічав, бачив, і я думаю, що, на мою думку, це вирішальну роль взагалі в всіх виборах не відіграло.
А українців дуже хвилює от цей аспект відносин Сполучених Штатів і Росії за президентства Трампа. Чи можна припустити, хто на яких позиціях, чи Трамп дозволить на собою маніпулювати, чи, чи ні, як буде вести себе Путін, як в Кремлі зараз розцінюють перемогу Трампа?
Я пам'ятаю, під час сорок п'ятої адміністрації саміт Великої Двадцятки, який проходив тоді в Гамбурзі, в Німеччині, коли вперше зустрілися президент Російської Федерації Путін і Дональд Трамп дві тисячі сімнадцятого року. Я це чітко пам'ятаю і зрозуміло, що якщо взагалі проводити якісь паралелі з тією адміністрацією і зараз новими політиками, то дуже багато оточували його і націон... радники з національної безпеки, і те, що стосується безпекового вектору, ті люди, які під час цієї виборчої кампанії, е, можна сказати, намагалися вплинути на певні результати виборів, підтримуючи одну із кандидатів. І ми пам'ятаємо, що навіть під час своєї заяви Камала Харріс, коли виступала у Філадельфії на дебатах, говорила про те, що якщо ви хочете дізнатися більше про Трампа, зверніться до його колишніх радників чи представників його адміністрації. Дійсно, такі заяви були. Ми пам'ятаємо тоді книгу, яку, яку е, випустив радник з національної безпеки, і ми пам'ятаємо і інші, Болтон, ми пам'ятаємо і інші заяви стратегічних радників. Що стосується якраз таки питання е, співпраці з Російською Федерацією, я думаю, що тут е, Росія намагалася маніпулювати, зокрема там Путін в своїх виступах, коли на початку вересня, ми пам'ятаємо, заявляв про те, що Російській Федерації більш вигідніше буде співпрацювати з е, е, діючою віце-президенткою і Камалою Харріс в образі нового президента. Зрозуміло, що це було маніпулятивно, і це також було таке е, символічне, можливо, і втручання там в процес, зокрема серед там окремого частини населення, яке там не те, що не визначене, а мало такі якісь крайні погляди. Зрозуміло, що тут е, першою зустріччю, яка взагалі зараз можлива, але це ще не Transitional Government, не President-elect, буде проходити на саміті Великої Двадцятки в Ріо. І якраз таки, можливо, це буде остання білатеральна зустріч, якщо вона буде проведена на полях саміту в Бразилії між Сполученими Штатами і Російською Федерацією до інавгурації. Також я думаю, що під час саміту Ministerial Council на початку грудня місяця О Б С Є на Мальті теж запланована буде і платформа, де на рівні там міністрів закордонних справ і Державного департаменту Сполучених Штатів ця зустріч може відбутися. Я маю на увазі, в якому форматі не зрозуміло, але факт в тому ж є, що що міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров вперше під час повномасштабного вторгнення, це вже за підтвердженими даними, відвідає Євросоюз, зокрема Мальту. І, можливо, ці дві платформи зможуть якось там підтвердити, що будь-які намагання там далі продовжувати там чи будь-який трек, чи мирний трек, чи переговорний, чи дипломатичний з цією державою-терористкою, він буде можливий. Зрозуміло, що я не очікую і не очікують про це експерти, що це буде дуже швидке рішення. Я маю на увазі стосовно того, як Трамп буде врегульовувати війну в Україні. Лише чуємо заяви Піскова, що він, що президент Путін не буде вітати з перемогою там Трампа, що є це цілком логічним, а також він намагається теж маніпулювати і в тому, що і будь-які там перемовини, чи це все там в форматі буде вирішуватися не зараз. Зараз ми маємо той факт, що середа і ранок у Сполучених Штатах. Абсолютно спокійно, тихо, виходячи зранку на вулицю, я це помічав. Вчора настрій в Howard University, так званому Black Harvard, якої є випускниця Камала Харріс, був дійсно песимістичний, і, можна сказати, такою паралелю від шостої години вечора, коли зачинилися перші виборчі дільниці в Канзасі і Індіані, настрій цей почав зменшуватися і на негативний. Зрозуміло, що New York Times і інші видання почали публікувати детальну аналітику і дата-аналіз стосовно відсоткового еквіваленту перемоги одного чи іншого кандидата, і підтримка Камали Харріс, вона зменшувалася, відсотковий еквівалент перемоги Дональда Трампа коливався десь впродовж восьмої години вечора за Вашингтоном до одинадцятої, приблизно від вісімдесяти п'яти максимально зафіксував до дев'яноста одного відсотку підтримки і перемоги Дональда Трампа. Дуже швидко залишили місце проведення Night Eve Party, Election Party Howard University. Десь приблизно дванадцятої години вечора вже нікого майже не було. А в Мар-а-Лаго продовжувались неофіційні вітання, а так звано і в West Palm Beach в Convention центрі, де Трамп проводив свою зустріч, якраз таки навпаки кількість людей збільшилась. Хочу сказати, що символічно, що Дональд Трамп обрав Гранд Рапідс, Мічиган, під час своєї третьої кампанії останнім місцем проведення своєї зустрічі з виборцями Night Eve. Перший раз він переміг, другий раз він сказав, що він символічно вважає, що він теж переміг, і тому третій раз він символічно що завершив саме цей виступ там, символізуючи те, що це місто є переможним для нього. І я думаю, що якраз таки дуже вдало це зробили його кампанія. Зрозуміло, що багато голлівудських зірок і інфлюенсерів не підтримували під час всього треку, під час всієї кампанії Дональда Трампа. Ми бачили цю детальну інфографіку і аналітику, що дуже мало хто відкрито взагалі намагався підтри-, підтримувати Дональда Трампа. І я думаю, що він цей фактор теж буде враховувати, і так і сказали в сі ен ен ті, хто був з ним до кінця в його кампанії, ці радники і ем, адвайсери, і представники його кампанії. Дійсно, е, менше було, на мою думку, е, людей під час так званих ралі, яких я бачив у Дональда Трампа, але тут зрозуміло, що відіграла більш якісна функція, і навіть ті виборці, які зробили свою decision якраз таки в останній момент, в останній день виборів. І ми розуміємо, що це було дуже багато. Роблячи взагалі е, детальну інфографіку стосовно латиноамериканського населення, яке е, завжди в його риториці е, намагалося там як популяризуватися не в дуже позитивному треці, то тут навпаки зросла підтримка, якщо я не помиляюсь, на одинадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцятого року Дональда Трампа, і якраз таки це теж могло відіграти там якийсь вирішальний момент. Що стосовно, стосовно молоді, вони теж на даному етапі, і ми це бачимо інфографіку, підтримували вже новообраного президента, і розуміючи, що питання внутрішньополітичне, навіть кордонів і чітке обмеження незаконного перетинання кордонів, про яке завжди номер один, number one issue ставив Дональд Трамп, воно все одно не вплинуло на волевиявлення латиноамериканського населення. Тому вибори пройшли динамічно, демократично. Компаративний аналіз особисто мною показаний, що дійсно зовнішня політика не була тим вирішальним фактором, і це всі розуміють. А якраз таки, що найбільше єднало і е, робило те, чому саме виборці проголосували за Дональда Трампа, це активний е, трек питань внутрішньополітичних, які якраз таки турбували населення. І стосовно того відсоткового еквіваленту, що об'єднало і роз'єднало народ Сполучених Штатів, Демократично-республіканську партію, питання економіки, більше тридцяти відсотків, якщо не помиляюся, стосовно економічної стабільності, це номер один. Соціальні питання вони роз'єднували, ми пам'ятаємо питання абортів, питання інші, які турбували жінок в Сполучених Штатах, зокрема на рівні федеральному, там заборону абортів і інше, це питання роз'єднувало найбільше. Що стосовно зовнішньої, зовнішньої політики, то це близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків згідні були з тим, що це питання потрібно було піднімати, і це потрібно питання було обговорювати. Але зрештою зараз весь світ привітав Дональда Трампа, в тому числі і президент України. Першим, якщо не помиляюсь, географічно це зробив президент Сальвадору, що було доволі цікавим фактом. Стосовно того, чи почуємо ми найближчим часом і коли ми побачимо першу зустріч президент-елект і Джозефа Байдена, я думаю, що, можливо, це буде вже зроблено на цьому тижні. Я думаю, над цим уже працюють радники компанії Трампа з представниками адміністрації, і я не думаю, що тут будуть теж якісь великі проблеми. Єдине, я отримував повідомлення від штату Невада впродовж ночі, що є велика кількість е, неприйнятих голосів, враховуючи покоління Z, яке народжено було від тисяч, після тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яке не близько тринадцяти тисяч підписів не були верифіковані ними як е, валідні і не врахувалися в бюлетнях. Це було пояснено тим, що якраз таки нове покоління Z, воно не знає, як користуватися фізичним підписом, використовуючи постійно в своєму повсякденному житті цифровий підпис, так званий е, цифровий підпис, і не могли навіть на папері поставити е, цей підпис, і про це говорив і губернатор, і представники штату Невада. Ну і штат Невада є один із останніх, який почав підраховувати голоси, враховуючи те, що дуже багато була е, якраз таки ем, кількість виборців, яка захотіла проголосувати в останній день, і після зачинення дільниць ще там близько трьох годин е, працювали дільниці, щоб е, останній виборець зміг віддати свій демократичний голос за того чи іншого кандидата. Тому вибори пройшли стабільно. Зовнішньополітичний трек будемо очікувати, на мою думку, і відштовхуватися від перше від двох важливих самітів, які я вже наголосив, це і джі двадцять, і саміт О Б С Є. Ну і наступна сторінка – це буде все, що буде відбуватися після двадцятого січня і двадцять першого січня, після першого дня адміністрації новообраного сорок сьомого президента Сполучених Штатів. В історії е, Сполучених Штатів не дуже люблять е, програвших, і ми це розуміємо. Єдиний взагалі за всю історію, хто е, після того, як програв в виборах, знову зміг стати президентом, це був Грувер Клівленд в дев'ятнадцятому столітті. І коли він пішов в бізнес, історично він знову повернувся в політику, тому що прихильність там до нього зростала і почали повертатися до тих ідей, які Грувер Клівленд популяризував під час своєї першої адміністрації. Хоча дуже багато хто із народу Сполучених Штатів навіть на дев'ятнадцяте століття не, не подобалось, як він відносився там до співпраці там з якраз таки з представниками бізнесу. Але він переміг Трамп, це другий випадок в історії. Хоча, як я кажу, що завжди в своїй риториці він ніколи не визнавав свої поразки, а використовував термін rigged election, тобто чи вкрадені, поцуплені вибори, якщо чітко переводити з англійської мови. Тому ми бачимо, що картина доволі ясна, зрозуміла, і вибори відбулись демократично.
Пане Миколо, я наостанок спитаю вас, вам вже зрозуміло, чи вдасться Трампу зосередити в своїх руках монобільшість, я маю на увазі, крім президентства, матиме він і Сенат, і Палату представників?
Розуміємо, що вперше за чотири роки більшість в Сенаті, п'ятдесят одне місце. Це зрозуміло, що тут якраз таки дуже багато хто зараз побоюється в тому, що Трамп має, враховуючи те, що в нього монобільшість в Палаті представників, що при Палаті представників, взагалі в всьому Конгресі, що він може впливати якось більш ширше за свої обов'язки саме на представників Конгресу. Я думаю, що це питання теж е, більш незалежності органу, і я думаю, що зрозуміло, що представники республіканської партії будуть кон- приймати більш швидкі і консенсусні рішення, які, на мою думку, будуть якраз таки відходити від адміні-, від новообраної адміністрації. Дійсно, більшість вона є, ми це бачимо. Розуміючи ті фактори, що в тих штатах, які були swing state, у всіх він отримав, Трамп, перемогу. І роблячи великі акценти на великих містах, це моє особисте спостереження, і проводячи останній свій uh, Night Eve Party Rally в Філадельфії, якраз таки показуючи, ми розуміємо, історично Філадельфія — це є великим містом Пенсільванії найбільшим, яке найбільше голосує завжди за представників демократичної партії. То навіть якщо робити ці висновки, то на відміну від дві тисячі двадцятого року Камала Харріс втратила багато позицій. Тому я думаю, що Сенат, Конгрес, нова адміністрація, найголовніше, на чому потрібно буде концентрувати увагу, що до наближення нового року потрібно буде приймати нові пакетні рішення, в тому числі пакетні рішення по Україні. І наскільки вдало зможе домовитися зараз українська сторона з представниками республіканської партії, так і буде це виглядати. Дуже гарно було, що Денис Сеник, представник посольства України у Вашингтоні, відправив тоді лист Дональду Трампу з проханням, що відбулася зустріч. Ми пам'ятаємо останній день офіційного візиту, дев'ята ранку, дев'ята п'ятнадцять, коли ця зустріч в Трамп Тауері в Нью-Йорку відбулася. Якщо б цієї зустрічі не відбулось, дуже важко взагалі було спрогнозувати подальшу політику, і це було би дуже неправильне рішення. Ми пам'ятаємо, що якраз таки на цей момент е, негативно вплинули тоді природні явища і природні катаклізми. Пам'ятаємо ураган Хелен, ураган Мілтон, якраз таки в ті дні, коли президент України перебував своїм візитом в Сполучених Штатах, і як тоді планувалося, що ця зустріч може відбуватися у Флориді, а в Флориді якраз таки був епіцентр урагану. А запланована вже була тоді поїздка і е, графік пересування кандидата в президенти, і він планується набагато раніше, але добре, що ця зустріч відбулася. Ми пам'ятаємо, що дуже мало хто був присутній з боку Трампа. Ми пам'ятаємо, що це були е, дуже мало осіб, але всі ті, які супроводжували і не зрадили, на думку Трампа, впродовж останніх років, на тих він буде робити акценти. А я не знаю, що буде далі з представниками його колишніх адміністрацій, але думаю, що він їх завжди називає зрадники, traitors, і я думаю, що Політіко вже зазначає, що є лист, ну, у Дональда Трампа якийсь, але я не думаю і не, не можу підтвердити оригінальність там цих заяв стосовно того, з ким би він хотів би переговорити потім і висловити своє невдоволення після двадцять першого січня, але побачимо, що буде далі. Найголовніше те концентруватися на Україні і робити все разом для укріплення двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Україною.
Пане Миколо, дякую за розмову. Микола Волківський, політолог-міжнародник і президент Першого міжнародного фонду розвитку України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.